На Довгинцівському ринку місцеві підприємці збирають бляшанки і віск для виготовлення окопних свічок для бійців. Кажуть, потрібні й бойлери, їх переобладнують на печі для захисників. Побачивши на Рудані сюжет про волонтерів, 84-річна мешканка Тернівського району Галина Іванівна вирішила віддати свій старий бойлер на потреби ЗСУ.
Сидела вечером, смотрела цей день. Слушала, слушала, и то надо, то надо, а потом говорят, и бойлеры нам нужны. А я думаю, боже, а у меня 3 года лежит, зачем он мне? Я хотела тем, что мусор собирает металл, а потом думаю, да жалко им такое отдавать. Это, может, согреет какую-то душу, потому что наши все, и дети, и мужья, и дедушки, и бабушки, все, чтобы вернулись домой, и все было нормально.
Ще маленькою Галина Іванівна побачила страхіття Другої світової. Нині переживає війну вдруге.
Я помню все. И самолеты видела, и говорила, какие красивые лампочки висят, а это ракеты кидали фашисты. И лягушков ловили в речке, чтобы они нам конфеты давали.
Жінка мешкає в приватному будинку сама, має доньку, чотирьох онуків та стільки ж правнуків. Мріє, щоб війна якнайшвидше закінчилася нашою перемогою. Разом з бойлером передає такі слова.
Хлопцы, я вам хочу передать, чтобы ваши душечки грелись, и чтобы он никогда не тушился, чтобы он всегда горел и звездочку вам показывал домой. Пусть всем людям везет, особенно нашим защитникам. Добра им и тепла. Мы их всех ждем и всех любим, и за всех переживаем.
Сьогодні журналісти Рудани передали бойлер від Галини Іванівни в надійні руки волонтерів Довгинцівського ринку.
Бабуся, дякуємо велике.
Дуже дякуємо за вашу доброту.
Дівчата кажуть, до збору активно долучається все більше людей – і мешканців міста, і переселенців.
Підприємці, які працюють на нашому ринку, вони ніколи не замічали, що ми збираємо баночки. У мене після вашого сюжету телефон був червоний.
Да, активізувалась. Да.
У нас вдома баночки, паски пекли, залишились оці всі коробочки.
Все несу.
Каже, ми все вам несемо. Ідеш по дружбі, люди тебе геть не знають, кажуть, а ми вас бачили в сюжеті, вам потрібні баночки.
Да, є таке.
Каже, ми вам принесемо на... Каже, куди вам нести? Вчора на площадці дитячій дівчинка-переселенка з Берислава, Ольга Славіна, предложила свою допомогу, щоб крутити оці свічки.
Є. Ольга Славіна. Школи приєднались, 26-та гімназія, 90-та. Вчора я з 90 два пакета банок взяла. Дякуємо школам.
Да. І з 26-ї дуже багато забрали, прям цілу машину загрузили. І дуже вдячні всім людям за те, що приєднуються, допомагають разом до перемоги.
Якщо в когось лежать бойлери, будь ласка, приносьте, дзвоніть, да.
Топори,
Сокирки треба, в кого лишня одна, дві баночки, може, поломані свічки є, приносьте.
баночки, віск.
З допомогою наших баночок вони вже зробили 1000 штук, передали на нульові позиції.
Угу.
Потрібні руки, не вистачає рук. Може, комусь є вільна годинка якась, хай приєднується до нас, ми розкажемо, як це все робиться. І наші хлопці дуже-дуже вдячні.
Просто зараз мешканки вулиці Паровозної саме принесли волонтеркам вкрай необхідні речі.
Вчора попросили, сьогодні люди
Поставщика будемо зараз дзвонити.
В общем, гроші
принесли.
Несли молоток і сокиру, ну ми не знаємо, що ще треба.
робили.
Треба допомагати тим, чим можемо.
Все, що я бачу, тут люди приносять, принесемо, гроші на воск соберемо, піднімемо всю паровозну вулицю, пройдемось по сусідах, попитаємо, у кого що є, і принесемо.
Пройдемося, попитаємо.
Перед цим треба було одіяло, ми поздавали всі одіяла, у нас була чотирьохмісна палатка.
Ми
Все, що є, ми стараємося допомагати. Так хочеться, щоб війна закінчилась.
сітки на огірках зняли.
Вікторія Добровольська, Вадим Діденко, Олексій Правицький. Цей день.